Напередодні Дня науки, що в Україні відзначають у третю суботу травня, у Хмельницькій обласній раді обрали переможців вісімнадцятого за ліком обласного конкурсу науково-дослідних робіт. У цьому році на розгляд комісії надійшло п'ятнадцять наукових праць від восьми установ закладів освіти. У вітальному слові голова Хмельницької обласної ради Віолетта Лабазюк подякувала науковцям та колективам закладів, котрі вони представляють, за вклад у розбудову, попри нелегкий для країни час.
Сьогодні маю честь від імені депутатського корпусу Хмельницької обласної ради від себе особисто вітати вас в стінах будинку рад з нагоди проведення та відзначення обласного конкурсу, який, до слова, був заснований ще обласною радою у дві тисячі третьому році, науково-дослідних робіт. Складні часи ми насправді проживаємо, третій рік широкомасштабного вторгнення, більше десяти років неоголошеної війни, і український народ незламний, це факт. Ми це демонструємо своїм прагненням, бажанням жити на вільній, незалежній, територіально цілісній державі. І я хочу подякувати вам, вашому обличчю, вашим колективам, що попри всі виклики сьогодення, ви не перестаєте працювати над собою, не перестаєте працювати з нашими дітьми, з підростаючим поколінням. І коли сьогодні все-таки Хмельниччина на освітянській ниві України в розрізі всіх регіонів надалі декламує високі показники по своїх досягненнях, по своїх здобутках, це в першу чергу тішить від того, що майбутнє України в надійних руках.
Конкурсна комісія шляхом відкритого голосування визначила трьох переможців за чотирма напрямками. Так, у номінації «Фундаментальні науково-дослідні роботи технічного профілю» відзначили колектив авторів Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького за працю «Технічні засоби охорони кордону», судового експерта ен де ка це Олександра Стармецького та колектив авторів науково-дослідної роботи «Smart Fashion» Хмельницького національного університету.
Smart Fashion – гід у світі цифрової моди. Насправді це е, спрямування на діджиталізацію, цифровізацію, цифровізацію наших підприємств, наших швейних підприємств. Зокрема, кожна ось така нагорода, велика, маленька, насправді не має значення. Першого місця на всіх точно не вистачить. Це приємно, це дає стимул працювати далі.
У номінації науково-дослідних робіт суспільних та гуманітарних наук нагородили кандидата наук з державного управління Хмельницького університету управління та права Ірину Ковтун, колектив авторів за роботу управління зовнішньоекономічною діяльністю Хмельницького національного університету та колектив авторів роботи «Життєстійкість в умовах війни. Досвід стоїків» Хмельницького ліцею номер один, Світлану Ганабу, доктора філософських наук Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького.
У номінації «Монографії, підручники та навчальні посібники» відзначили колектив авторів електронного навчального посібника «Інноваційні тренінгові технології» Хмельницького кооперативного торговельно-економічного інституту, колектив авторів навчального посібника «Практикум з дисциплін основи праці» Подільського державного університету. А першу премію у цій номінації отримала Світлана Петриченко, доцентка Хмельницького інституту соціальних технологій університету Україна за навчально-методичний посібник «Психологічні аспекти адаптації учасників бойових дій та членів їх сімей».
Тут теоретичні аспекти та у третьому розділі практичні аспекти, як саме справлятися з психологічними питаннями не тільки учасникам бойових дій, а й їхнім членам сім'ї. І коли твою працю визнають, твій розум визнають, це приємно.
У номінації «Науково-технічні експериментальні розробки молодих вчених» відзначили роботу авторів Хмельницької гімназії номер два та одинадцятого ліцею за прототип модернізованого лежачого поліцейського, а колектив авторів Славутського ліцею Хмельницької обласної ради за інноваційні джерела живлення.
Ми працювали передусім над технологією зеленого живлення, саме металоповітряна батарея. Ми її створювали, робили так, щоб вона була екологічно чистою та могла постійно заряджати наші гаджети в непередбачених ситуаціях, навіть коли немає доступу до енергії. Я передав самих п'ятдесят павербанків, які є частиною цієї роботи для наших військових, а також її можуть звичайні люди використовувати.
А переможець у цій номінації – автор науково-дослідної роботи «Методи збору, розпізнавання та обробки зображень з використанням безпілотних літаючих апаратів», представник Хмельницького національного університету, доктор філософії Олександр Мельниченко.
Коли ми піднімаємо дрон, вони автоматично по рядам дерев літають і рахують кількість яблук. Тобто як з одного ряду, так перелітають і з другого ряду. Тобто є різні дослідження відносно пересікань, як ці яблука, коли ми дроном розпізнаємо яблука, коли яблука пересікаються, як це все автоматизувати, механізувати, математика і так далі.
Додатково члени комісії вирішили нагородити окремих вчених заохочувальними дипломами обласної ради. Усі переможці у чотирьох номінаціях отримали грошові нагороди, залежно від місця, яке посіли.
Аналізуючи, в якій частині, по яких напрямках здійснювалося безпосередньо виконання ваших робіт, хочу вам подякувати за те, що ви підтримуєте і наших ветеранів війни, наші військові формування, Збройні Сили України, тому що багато тем було по підтримці обороноздатності безпосередньо наших військових, забезпечення необхідним додатковим новітнім обладнанням і оснащенням, в тому числі і по лінії кордону. Все-таки психологічна і фізична реабілітація наших ветеранів, які сьогодні, до слова, повертаються і потребують повної соціалізації в наше суспільство в межах нашого тилового регіону. Хочеться побажати вам усім, нашим дітям, вашим колективам невпинної роботи над собою, попри всі виклики. Перемога точно буде, тому що коли такий незламний народ робить все, кожен на своєму рівні, аби її наблизити, Вона однозначно буде не за горами. Завдячуючи Збройним силам України, маємо можливість взагалі ці конкурси проводити, сьогодні вас вітати. Тож слава Збройним силам України, слава Україні!